Привіт! Привіт-привіт! Так випадково вийшло, що попереднє моє відео, яке вже переглянули десь близько 100 людей, я випадково видалила. Ну, чомусь якийсь глюк був у Ютубі, і в мене показувало, що воно в мене ще одне й те саме загружається знову відео. Добу десь, а то й дві воно загружалося, і я ту загрузку видалила, а видалилося насправді відео, яке вже було загружене і мало перегляди. Але нічого, покажу вам свою наступну покупку. Ось я була в Аврорі, ну, купила улюблену цю цукерочку чурчхела з динею і з арахісом, смак дині. Вона м'ягенька, смачна, 15 гривень коштує. По 14 гривень купила котам Фелікс, 4 пакетика з індичкою і з яловичиною по 2 пакета. Купила з лососем ось такий фріскас по 12 гривень. І купила туш, якась подвійна, не знаю, чесно, що з нею робити, чому вона подвійна. Ну, буду розбиратися. І вона 49 гривень. І тому за всю цю покупочку, ще ось тут якісь міні-мінус 6, знижка мінус 6, 144 гривни я заплатила в Аврорі. Також я заходила в Єву, купила в Єві ще отаку туш, бо я люблю, щоб одна в мене була вдома, одна в косметичці, а вдруг мені якась із цих двох не сподобається. Ця туш в Єві 90 гривень, без одної гривні, там 89, здається. Але вони чек не видавали в магазині в електронному вигляді, щоб туди потрапити, сканувати QR-код да, треба. Ну, у мене не було бажання це все робити. Ну, така чорна з подовжуванням і має надавати об'єм. Не знаю, що це за фірма, я її раніше не брала. І ще заходила в один магазинчик косметичний, купила там пудру. Ну, написано, що з мінералами якась вона. От виробництво я тут не можу розібрати. Можливо, польська.
І ця пудра 110 гривень коштує. Насправді цей спонжик, пуховка, чи як там на нього кажуть, вона лежала ось тут внизу. Ой, не можу лівою рукою відкрити. В общем, тут відкривається, піднімається і от туди вкладається. А це я вже її отак зверху поклала. От така якась фірма. Із люстерком. Ну, тут ось щось написано. Так. Ну, якщо ви знаєте, що тут і чи є воно, можете мені написати. А, Poland, да, польська. Made in Poland. Угу, бачу. Так, 110 гривень. Потім я заходила в Салтівський. В Салтівському взяла на пробу ось такі два види сирів, чеддер. Тільки він один білий, а один отакими смужками прикопчений. Отака ціна. Тут по 100 грам його, 34,50 це прикопчений, а білий це 32,90 на 67 гривень 40 копійок. А от тут, там, де я на іншу касу підійшла, брала ковбасу, то там чомусь не було, не оказалося, не виявилося у мене в гаманці чеку. Ну, взяла на пробу такі ковбаски, отакі вони тоненькі, кабанасі чи кабаносі називаються. Пахнуть смачно, я ще їх не куштувала. Взяла такі прикопчені якісь сардельки, ну теж дві штуки, бо може вони пересолені чи ще які не дуже смачні. Ціну, ну, зараз буду згадувати. І отакий взяла шматочок вищого сорту, ковбаса варено копчена. Написано було сервелат, по-моєму, на ній. Так, сервелат. Так, яка ж у нього була там ціна? Ну, мабуть, до 300 гривень за кілограм. Кабанасі 160 з чимось гривень за кілограм. І оці от сардельки, оці не згадаю, по скільки, може по 180 за кілограм. Ну, тобто за оці три вида ковбасок я заплатила 140 з чимось гривень, до 150. Ну, тут більше, ніж пів кіло, так на мене, як на мене, так, ну, мабуть, більше, ніж пів кіло обійшлося ця вся мені покупочка. От такі в мене сьогодні були покупочки. Тому всім гарного дня і всім пока!